Міжнародний пісенний конкурс Євробачення 2025. 13, 15 та 17 травня. Вечори Євробачення на Суспільне Культура та Радіо Промінь. Євробачення приховує безліч таємниць. Тому я зібрав команду моїх спецагентів.
Я відкрию правду про циферблат.
За мною хейтери. Темна сторона слави.
Я розкажу про курйози, залаштунки та епатаж. Про найцікавіше ще до початку головного конкурсу перед шоу Євробачення. Дивіться 13, 15 та 17 травня перед півфіналами та фіналом Євробачення. О 21-й на Суспільне Культура. Україна не наслідує музичні тренди, а створює їх. Міжнародний пісенний конкурс Євробачення 2025.
Привіт, ми гурт «Циферблат», ми представники України на Євробаченні 2025. Підтримайте нас і до зустрічі в Базелі.
13, 15 та 17 травня вечори Євробачення ексклюзивно на Суспільне Культура та Радіо Промінь.